Я прям не впевнений, що цього сіна вистачить до нового покосу, і мені здається, що потрібно буде докупляти. Але, але це вже побачимо в, скажімо так, недалекому майбутньому, я навіть вам так скажу. І буде видно, що воно і як відбуватиметься. Так, це зараз я бистренько помию і поставимо його на зберігання вже. Я не думаю, що воно буде прям потрібне нам ой, до весни. Тому чистимо, миємо і ставимо обладнання. Сіноворошилка, в принципі, вона то і чиста, а от тракторець дуже замурзаний, як і сама косарка. Я бачу, люди в листопаді прям активно ще сіно косять. Не один я докошував, там травичку робив з неї сіно. І по контракту ми теж це зробили. Ну, трішечки, мабуть, у них сівозміна збилася. Я так думаю, у цих американців. Але, але, так, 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 так.